Вітаю вас, друзі! Мене звати Маріанна. Я мама в декреті, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Тут я ділюся моментами нашого життя, щоб робити його трішки яскравішим, трішки красивішим, надихатися щоденними дрібницями і, можливо, надихати когось із вас. Сьогодні ми з дітками і нашим французом Річі вирішили трішки погуляти і погодувати голубів. Просто насолодитися спокоєм і теплом осені. Тож залишайтеся зі мною, буде затишно.
Бабубук.
Маю курячий фарш, втерла туди уже цибулинку невеличку, одне яйце, зараз додам сіль, перець. Сіль така, зараз покажу, така крупна, такими якимись гранулами. Завжди, ой, завжди боюся пересолити. Так, перець. Люблю цей перець з Аврори. Беру його в Аврорі зазвичай. Він, по-перше, дійсно схожий на перець і має запах такий класний перця. І додам ще приправи курячої якоїсь. Це все з Аврори. Ці ще не пробувала. Ці, здається, колись брала, але не пам'ятаю його. А оцю минулий раз взяла. Ось таку, вона дуже класна, настільки смачна. Тут у неї в склад входить сіль, цибуля, цукор, часник, томати, паприка, перець чилі, імбир, так, регулятор кислоти, лимонна кислота, насіння гірчиці, екстракт дріжджів, соєвий соус, кориця, гвоздика, орегано і цедра апельсина. І кориця, і цедра апельсина дуже гарно відчуваються. Не перебивають одне одного, а якраз доповнюють. Дуже смачна приправа, я її той раз не знайшла. Ну, вже все, я просто лишила, щоб показати оцю. Спробуйте, якщо не пробували, непоганий склад і, і дуже смачна вона. Приправу я не буду додавати, дам сюди куркуми для кольору і ще е, чеснику сушеного.
Мама.
Що, синок? Киця там є?
Мама,
У мене тут все стоїть, все заряджається. Як ви розумієте, у нас вже сезон блекаутів. Марко, чого ти кричиш?
Чого ти так хочеш?
Хочу зараз зробити такі сосиски.
Так, ні, ти, ти, ти так не так.
Але у мене не буває так, щоб я щось почала і закінчила. Завжди є купа паралельних справ або процесів. Так і сьогодні діти побачили пакетики з желе, і я мусила просто негайно його заколотити, бо не відходили.
Можна я буду мішати? Ні, я. Можна я буду робити?
І, звісно, все це робилося не без допомоги.
Моє.
Повільно, тут гаряче.
А мені?
І тобі зараз, зараз закипить ще вода.
Це для червоного.
Марко, ану відступи. Все, все, все. На, висипай, висипай. Обережно.
Маме! Марко, в тебе є вода. То мені можна мішати?
Так, легенько перемішуй, легенько.
Ось так от, мамо.
Угу. Ну, можна трошки сильніше. Але щоб не вихлюпувалося, бо... А ти вже, ти вже розмішався?
Так.
Давай будемо креманки наливати.
Угу.
Забирай ложку. Ні, це... Марко, воно буде все липке.
Як пахне.
Угу. Все, ти вже перемішав, ти молодець, дивись, як ти гарно вимішав.
Ну чому я ж не?
Бо у тебе пізніше було. Еля, Марко, забери ручку.
А це мені, мама, мама, мені це схоже на зелене.
З желе ми закінчили, інтерес задовільнили, і поки діти в стадії очікування його застигання бавляться собі, я продовжую готувати свої сосиски. По суті, це просто котлетки у формі сосисочок. Я такі часто готувала дітям під час прикорму, і зараз теж повертаюся час від часу до цього варіанту, щоб урізноманітнити меню. Фарш переклала у кондитерський мішечок, так зручно його викладати у цю силіконову формочку. До речі, брала її колись в Аврорі і дуже багато в ній готувала дітям, коли вони ще були дуже-дуже маленькі.
На цей раз фарш заправила лише спеціями, яйцем і цибулею, але часто кладу або сметану, або трішки молока. Він тоді стає соковитішим. Можна заморочитися трішки більше і надати їм забарвленням буряковим соком. Я прямо у формочці поставила у пательню, наповнену водою, і вони приготувалися ніби на пару. До сосисок зробила пшеничну кашу з маслом і овочі. Простий, смачний, а головне корисний обід. Іншу частину фаршу не відварювала, виклала у формочки і заморозила. Потім їх можна або відварити, або підсмажити навіть, або запекти. На що у вас буде час і натхнення.
Баба, дідусь, і сидить, а ти сидить. О, ти сидить.
Он де наша діва на метеному дворці, на тесаному стовпці.
О, то, да, сидить. Му, ти тут сидить.
Кожілочка шумить, веретенце звенить.
О, ти.
Скиньме по пірячку, нехай летить з нами.
Ти сидить, я сидить.
А дівчинка їм, а дівчина їм і відказує: не полечу я з вами.
О, то сидить, я то сидить, а то сидить. О, то сидить, то
Почитав?
сидить.
Давай читаємо ще. Що вона каже?
Баба, а тут тут это есть.
Повернулася дівчина до хати, побачила діда й бабу, та й відразу до гніздечка.
Диди, это тоже сидит, здесь.
Аж його нема.
Это здесь мама, а то здесь здесь.
Вона тоді як заплаче, дід та баба до неї кажуть: не плач, Галочко, будеш у нас за дочку, будемо тебе любити і жалувати.
Диди, мама, здесь здесь здесь. Здесь, та то то та то.
Я до віку б з вами жила, якби ви не спалили мого гніздечка.
Папа, диди, що ти здесь?
Але якби ви за мною не підглядали. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дідусю, кожілочку і веретенце, я піду від вас. Діти і баба плачуть, просять і... А вона не захотіла, так? Он де наша діва на метеному дворці на тесен.
Мама, му.
А де там корова?
Му, ас, му.
Ні, це не корова, це будиночок.
Не, му.
Ти думаєш, там живуть корови? Ні.
Му, му.
Там же, там живуть люди, то такі хатинки.
Мама здесь му.
Ні, це не стайня, це будиночки, це хатки.
Вот здесь. Ого.
А це хто?
А ты, а ты здесь, кака, а ты здесь.
Качка.
Мама, вот ты здесь.
Це ягоди.
Нан.
Їсти так.
Да. Мама, бабу, здесь, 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 здесь.
Баба де дідо. Грибочки не збирала баба.
Нан, нан.
Так.
О, вот ты, мама, диди.
Дідо.
А це баба.
А це баба.
Все.
Все почитала. Я повернулася з магазину. Хочу спекти піцу. У нас сьогодні цілий день нема світла. Але його вже дали. Богу дякувати, не знаю наскільки, бо трошки графіки, вони ніби є, але дуже умовні. Купила борошна, майонезу, бо в мене вже майже нема. Купила такий кетчуп шашличний, дріжджі, сир, італійські трави, ковбаску. Вже підготувала молоко, зараз пересиплю борошно і хочу замісити тісто на піцу. Ну, це ще купила такий крем-сир, але це просто так для канапок, не для цього, не для піци. Так, зараз я буду...
Мама.
Так, синок, ти прокинувся?
Мама, дай.
Ось. Хтось прокинувся і щось просить.
Мама, мама.
Що ти хочеш ковбаски? Синок, ти тільки прокинувся.
Мама, дай.
Приступаю до піци. Це дуже швидкий рецепт, незважаючи на те, що тісто дріжджове. У теплому молоці можна взяти кефір, розмішую дріжджі з цукром до розчинення. Все, можна відразу замішувати тісто, але якщо ви не впевнені у дріжджах, то можна залишити це на п'ять-сім хвилин до появи пухирців, бо це означатиме, що дріжджі живі. Додаю сіль, олію і всипаю італійські трави. Можна прованські взяти.
Частинами додаю борошно. Орієнтовну кількість борошна я пропишу, але тісто повинно взяти свою кількість. Замішую тісто ложкою, потім руками. Мішу, поки тісто стане м'яким, еластичним і не липне до рук. Це займає орієнтовно п'ять-сім хвилин. Якщо трішки липне, просто злегка змащую руки олією, але зайвого борошна намагаюся не давати. Виходить ось таке класне духмяне тісто. Можна не чекати, поки воно підійде, а відразу розкачувати коржі і формувати піци. Ділю загальну кількість на три частини, бо хочу розкачувати форму на велике деко з духовки, виходить три таких великих коржі. Розкачую тісто товщиною пів сантиметра сантиметр. Це дуже швидкий процес, тому варто всі продукти для начинки на піцу підготувати заздалегідь. Тісто викладаю на деко, яке я застелила пергаментом і змастила трішки олією. Гарно розправляю, я тут його трошки забагато розкачала, тому так розміщую його акуратно по формі, щоб ніде не вилазило, не звисало. А далі політ вашої фантазії, хто на що гаразд. Я, наприклад, змастила основу піци майонезом і кетчупом, перемішавши їх прямо на коржі, додала ковбаски, помідор, перчик свіжий, маринованої цибулі, консервованої кукурузки і згори протрусила стертим сиром. Ставлю піцу у духовку, яку вже розігріла до двохсот тридцяти — двохсот п'ятдесяти градусів, і випікаю орієнтовно десять-дванадцять хвилин. Паралельно формую наступну піцу. У мене другого дека такого немає, тому я взяла решітку, застелила її силіконовим килимком і повторюю ті самі процедури. Захотілося мені ледь урізноманітнити, у холодильнику знайшла оливки, які ми не доїли, і листя салату, там рукола була і ще якийсь салат шпинат, тому я згори це все теж прикрасила для яскравості. До речі, воно дуже гарний присмак додало піці, і мені такий варіант дуже-дуже сподобався. А інші інгредієнти лишилися тими самими. Поки готувала другу піцу, перша спеклася. По суті, вона готова, я її вийняла, додала сиру, бо спочатку я його не люблю додавати, а лише в кінці, і поставила ще на декілька хвилин, щоб сир розплавився. А за цей час закінчую роботу над другою піцею. Це неймовірно все швидко відбувається.
І перша готова. Еля вже не могла її дочекатися. Вона в мене ту піцу просила декілька днів, а тепер ходила кругами і чекала, коли вона спечеться. Я відразу ж ставлю другу і беруся до третьої. Але спершу мусила порізати дитині піцу, бо вона вже не могла чекати, а я не могла дивитися на ту нетерплячку. Погляньте, як вона там стрибає і чекає. Це щось. Піца смачна і ароматна. Я рекомендую цей рецепт, він вдалий і перевірений, і швидкий доволі. А головне, що його ще й багато, вистачить на всю родину. Цим рецептом зі мною поділилася мама, випросила у неї його, коли були влітку в гостях. Пекли декілька разів і завжди піца з'їдалася під нуль. Я закінчила. Тут е, дві піци, діти щось вже під'їли. Все, все різне, тому що отут якраз з, з оливками і з зеленню, що там ще я додавала, з зеленими листочками такими, і збризкувала соусом. А оця вже інша. Вона така сама, просто всюди відрізняється сир, і він виходить, має інший вже і смак, і вигляд. Ця перша я трошки більше підсушила, бо я не те, щоб забула, я замешкалася і вчасно не витягла, але вона така хрумкіша. Оця така насиченіша по кольорах, а ця така сама, як перша, по суті, тільки тут сир зовсім інший, і вона вже виглядає по-іншому. Ось так вона виглядає, я ще й не встигла порізати. З того рецепту виходить три піци на ось таке деко. Можна розкатати. Зараз все помию, прибираю, дещо вже встигла помити. І на тому сьогодні буде все. Купила ківі, а вони виявилися не традиційно зеленими, а жовтими. Коли розрізала, то навіть подумала, що зіпсувалися. Але потім почитала назву Gold. Сорт такий. Ківі були дуже смачні і солодкі. Просто раніше якось такі не траплялися нам.
Ось і добіг кінця наш сьогоднішній день. Теплий, сімейний і, як завжди, трішки метушливий. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо вам сподобався цей влог, поставте мені лайк, це завжди дуже приємно. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли завжди надихати один одного і бути на зв'язку. А я вже чекаю на зустріч з вами у наступному відео. Бажаю вам тепла і натхнення. Бувайте, до нових звершень!